Вдаються до гучних порівнянь та маніпуляцій на міжнародній арені. Глава МЗС РФ Сергій Лавров заявив, Крим для безпеки Росії ніби так само важливий, як Гренландія для Штатів. За його словами, старі правила світового порядку зруйновані, а тепер, мовляв, діє принцип «хто сильніший, той і правий». Водночас Лавров висловив тезу, що Гренландія не є природною частиною Данії, але додав, що Росія ніби не планує втручатися в ситуацію довкола острова.
І Данія не зверталася до України з проханням надіслати військових до Гренландії. Таке заявив президент Володимир Зеленський і зазначив, що всі українські військові наразі залучені до фронтових завдань з огляду на повномасштабну війну. І нагадаю, 14 січня Данія оголосила, що розгортає свої підрозділи у Гренландії після того, як президент США відмовився виключити застосування сили для захоплення контролю над островом. Протягом вихідних там відбулися міжнародні навчання під керівництвом данських військ. Це спонукало Трампа погрожувати 8 державам, серед яких Німеччина, Франція та Велика Британія, додатковими 10-відсотковими митами з наступного місяця. Ну і, друзі, як завжди, о цій порі будемо говорити про ситуацію на полі бою. Задля цього в нашій студії вже присутній наш військовий оглядач Андрій Стельмах. Андрій, привіт, вітаємо тебе.
Так, привіт, Тарасе. Якраз цей огляд я хочу присвятити, зокрема, Слов'янському району, Краматорсько-Слов'янська агломерація, і, зокрема, виключно поговорити про Сіверсько-Лиманські напрямки, друзі, і аналізуватиму ситуацію я не сам, а до нашого ефіру, власне, приєднується військовослужбовець, який найкраще ситуацію знає саме на цій ділянці фронту. Це Данило Положухно, начальник командного пункту управління полку безпілотних систем «Кракен», відомий полк, це наш третій армійський корпус. Пане Данило, доброго дня.
Вітаю вас.
От перш за все хочу дізнатись про наш гарнізон в Ямполі. От одразу можемо переходити до карти. Селище зараз повністю в сірій зоні. І взагалі ще декілька місяців тому була інформація і навіть відеокадри про те, що росіяни туди намагаються просочуватись, їх там ганяли наші FPV-дрони. Але зараз от карта свідчить про можливий обхід росіянами Ямполя і загрозу навіть оточення. В якому зараз положенні наші військові в цьому населеному пункті? Так, ви мене чули, так?
Так, так, почув питання. Так. Противник намагається обійти Ямпіль, да, ситуація там достатньо важка. Так звана тактика інфільтрації противника допомагає йому пообходити населений пункт. І як такового контролю противник за населеним пунктом немає, але певні групи противника, котрі інфільтровані, вони пообходили, зробили так зване охоплення населеного пункту. Вони, так сказати, це не контроль населеного пункту, Це просто інфільтрація. Щоб ви розуміли, противник застосовує під час такої інфільтрації тактику, що його військовослужбовці можуть бути взагалі інколи навіть без зброї, а зброю їм вже потім доставляють там дронами, блискавками і так далі. Тому так, певні групи противника охоплюють населений пункт, але сили оборони займаються цим питанням, зачищають і проводять ударно-пошукові дії. Тому по Ямполю там ще ситуація, ну, вона важка, але я не скажу, що вона виграшна для противника.
А от в плані того, що вони можуть бути без зброї, це тобто навіть без стрілецької зброї, чи вони все-таки там, ну, з автоматами, але вже потім їм ще більше БК доставляють дронами? Просто я не розумію логіки російського командування відправити піхотинця без стрілецької зброї.